Так, отже, ми переходимо до наступної теми – це землі в складі Речі Посполитої в першій половині 17 століття. Для того, щоб якось ефективніше пройти цю тематику, треба зупинитися на таких основних моментах і нагадати їх собі із минулої теми. Ну, зокрема, українські землі перебувають в Речі Посполитій, Союзі Литви і Польщі, створеному Люблінською унією в 1569 році, за результатами якої всі українські землі відійшли до складу Польщі. Відповідно, через це тут відбувався такий процес полонізації, ополячення, насадження польської мови, насадження католицької конфесії, скасування всіх прав і привілеїв українців. Тут ми ще маємо, у цьому розрізі ми ще маємо фільваркову систему господарювання, це багатогалузеве господарство, яке належить шляхті, і воно орієнтоване на ринок, і засноване воно на праці залежних селян, тобто кріпаків, тобто на праці кріпаків особисто залежних селян від пана. В результаті такої політики поляків розпочинається формування такого прошарку суспільного, як козацтво, яке оселилося на теренах Дикого поля. Ці землі ніким не контролювалися, тому для них це було дуже зручно. І коли Річ Посполита зрозуміла, що ці козаки можуть становити для неї потенційну загрозу, вона вирішила їх узаконити, сформувала такий ранг, як реєстрове козацтво, надала їм привілеї і оплату їхньої служби в Речі Посполитій, але обмежила їхню кількість тільки до 600. Згодом вона перестала виконувати свої зобов'язання щодо таких реєстрових козаків, і це породило повстання Марка Жмайла, Косинського, а потім Северина Наливайка, які закінчилися поразкою, але показали, що такий формат опору Польщі взагалі він такий можливий. Щодо церкви, то насаджувався відповідно католицизм, скасована була вища православна ієрархія, ну і відповідно <clears throat> через це відбулася Берестейська унія. Самі священники ініціювали об'єднання церкви католицької і православної для того, щоб уникнути таких утисків, але в результаті не всі підтримали цей момент, і Уніатська церква фактично була такою третьою серед гілок церкви християнської – православна, греко-католицька і католицька церква. Через те, що були прихильники-противники цієї унії, сформувався такий вид мистецтва, як полемічна література. Своєрідна така дискусія між тими, кому ця унія подобалась, і тими, кому вона не подобалась. Отже, в продовження цієї ситуації ми пам'ятаємо, що на території українських земель, відповідно, основною такою загрозою була не стільки навіть Польща, скільки кримські татари. Вони постійно нападали на ці землі, брали в полон, ясир, так називається цей полон, відправляли жінок в гарем, хлопчиків до яничар, чоловіків на каторги. Ну і, відповідно, ще такий момент треба знати з термінів, що чайка – це такий козацький човен, тому що козаки активно чинили опір кримським татарам, як тільки вони оселилися на території Дикого поля. У цей час вони вже отак трошечки набувають якоїсь статусності, своєї сили, і ми починаємо період героїчних походів, так називається цей час. Це той період, коли козаки здійснювали походи на територію Османської імперії. Зокрема, вони атакували найбільші невільничі ринки, де продавали татари тих, кого вони взяли в цей ясир, взяли в цей полон. Ну, відповідно, ці ринки були на території Османської імперії, тому це турецькі ще походи називають. В цей період часу гетьманував Сагайдачний, тому це доба героїчних походів Петра Конашевича Сагайдачного. З цієї бесіди запам'ятовуємо про те, що в 1608 році взято Перекоп, це в Криму, потім в 1615 році був похід на Стамбул, 16-17 рік похід на Синоп ще раз і на Стамбул. Оці моменти треба основні такі запам'ятати. Тобто, як бачимо, що вони отак були поступово, і цих походів насправді було багато, тому що ринок в Стамбулі зруйнували, а потім він відновився і його пішли руйнувати ще раз. Ще на Кафу треба звернути увагу, так, 1616 рік. Отже, те, що ми запам'ятовуємо звідси основне, це Стамбул, Кафа і Синоп. Це таких три найбільших фактично, найбільших таких точки, так? Ну, була ще Варна, безумовно, це територія Болгарії сучасна, Кілія, це територія Наддністрянщини, там, де Дністер впадає в Чорне море. Тобто отакі фактично варіанти. Це для того, щоб було зрозуміліше. Дивимося тут Очаків, тут і Кілія, далі Варна, Стамбул, Синоп, Кафа, от в Криму теж треба звернути увагу. Це доба героїчних походів. Дивимося, що всі вони йшли звідси із Речі Посполитої і спрямовані були в основному на Османську імперію. Таку карту дуже важко переплутати, ну, тобто, тому що Стамбул і Кафа – це такі основні ключові слова з цього періоду. Так, щодо наступних таких походів, то в 1618 році відбувся похід Сагайдачного на Москву. Кажуть, що у цей час він здійснив давню мрію українців і спалив Москву за результатами цього походу. Він пішов туди із королем Речі Посполитої Владиславом, так як він був реєстровим козаком, тому, відповідно, в нього було і таке завдання так допомогти за вимогою польського короля. За результатами цього походу було укладено Деулінське перемир'я. От воно тут, Деулінське перемир'я. Суть цього перемир'я, що територія Чернігово-Сіверщини відходить Речі Посполитій. Я нагадую, що Чернігово-Сіверщина – це такий доволі спірний регіон, тому що спочатку він входив до Великого князівства Литовського, потім Литва окатоличилася і місцеве населення вирішило самостійно перейти до Москви. Потім відбулася битва під Оршею. За результатами бойових дій Чернігово-Сіверщина таки відійшла до складу Москви.
То тут, в 1618 році, Чернігово-Сіверщина офіційно остаточно під'єдналася до Речі Посполитої за результатами якраз таки оцього такого походу. Гетьманував тут Петро Конашевич Сагайдачний. Що він такого робив? Він реформував козацьке військо, створив флот, оті чайки, про які ми почали говорити на початку. Тут є такі моменти, да, от щодо, наприклад, Деулінського такого перемир'я, так, то тут запам'ятовуємо, що Польща отримала, бачиш, Чернігово-Сіверщину і Смоленщину, це ці території. Так виглядав Сагайдачний, як виглядав цей чоловік, бажано би запам'ятати. <clears throat> Але це ще не всі походи у військовій кар'єрі Сагайдачного. Однією із таких найзнаковіших битв стала Хотинська війна 1621 року. То спочатку казали, що то просто битва, а потім назвали її війною, тому що насправді дуже велика кількість учасників була цієї битви. 250 тисяч турецького війська. Просто вдуматися, 250 тисяч. Це як 2,5 наших Кам'янця-Подільського. Турки намагалися захопити територію Східної Європи і так пробратися потихеньку до Риму для того, щоб зайти в серце католицької віри і навернути всіх невірних під іслам. Отака була їхня мета, коли це не вдалося зробити у 16 столітті, коли це не вдалося зробити через Середземне море, тоді вся турецька армія була спрямована через Східну Європу. І тому Річ Посполита в цей час вона отримала такий статус форпосту, захисниці католицької церкви проти, відповідно, турків. І коли вже низка битв відбулася, тому що ця війна, це не лише оця битва в 21 році, так, до прикладу, в 1620-му відбулася битва під Цецорою, де Польща втратила багатьох своїх воєначальників, де батько Богдана Хмельницького, цього гетьмана, і сам гетьман потрапили в полон. Тобто доволі така складна була битва, тому козаки виступили на боці Польщі, відповідно, у боротьбі проти турків. Ми знаємо, що козаки були реєстровими, але тут є ще такий момент, що Сагайдачний погодився вступити в цій війні проти турків на боці Польщі лише для того і за те, що відновлять православну ієрархію в Україні. Відповідно, цей рік 1621, 20 ми запам'ятовуємо ще як рік відновлення православної ієрархії. Про це ми поговоримо потім в розмежуванні релігія. Тобто Польща втратила багатьох своїх воєначальників, залишився лише такий Ян Кароль Ходкевич, він був трошечки підстаркуватий, але в нього не було військового досвіду, тому, відповідно, Польща була там на грані програшу з турками, але з результатами, власне, вступу козаків у цю війну поляки навіть виграли фактично. І Туреччина зупинилася, вона відмовилася від наміру захоплювати Європу на такий певний час. Кажуть, що це та битва, яка перевернула хід історії. Відповідно, відбулася вона під стінами Хотинської фортеці неподалік від Кам'янця. Отже, в продовження теми Козаків, козацьких повстань. Ми знаємо повстання Криштофора Косинського, Северина Наливайка, які були, відповідно, програшними, то далі в нас ще низка отаких різних повстань. Причина одна і та сама – закріпачення селянства, фільварки, захоплення земель козацьких раніше, тих, які належали козакам раніше, тобто Дикого поля. Потім козаки просили, що збільшить реєстр, бо 600 мало, їм відмовляли. А ще те, що вони відчули свою силу, коли йшли на Кримське ханство і Османську імперію, і в результаті це стало причиною таких наступних повстанських походів. Запам'ятовуємо, похід Марка Жмайла, 1625 рік. Битва біля Куруківського озера, тому Куруківська угода, 6 тисяч реєстру. Це все, що треба запам'ятати про цю битву і про це повстання. Марко Жмайло очільник, Куруківська угода, назва відповідної угоди, повстання відповідно виграшне, тому що реєстр збільшився аж до 6 тисяч. Ну, відповідно, це такий результат цього повстання. Наступне повстання 1630 рік. Тут такий лайфхак через кожних 5 років фактично. Повстання Тараса Трясила. Тут цікаво, що була Тарасова ніч. Так називалася та ніч, коли Тарас Трясило і козаки вирізали всю золоту роту наймолодших шляхтичів із найзнатніших родів, які йому протистояли. Він уклав Переяславську угоду, тому 8 тисяч козаків, тобто ще плюс 2. 8 тисяч реєстру. Теж успішно. Марко Жмайло, 25 рік, 6 тисяч реєстру, Куруківська угода, Тарас Трясило, Переяславська угода, 630 рік, 8 тисяч. Наступне повстання Івана Сулими. Повстання Івана Сулими знову через 5 років, 1635 рік. Але воно чим відрізняється від інших? Тим, що він захопив фортецю Кодак і знищив її. Фортеця Кодак, вона була збудована на Дніпрі, при тому, що збудували її поляки за ініціативи такого французького архітектора Гійома де Боплана, який будував дуже багато різних фортифікаційних споруд. Суть цієї фортеці полягала в тому, щоб на Дніпрі перед Запорізькою Січчю розташована була польська залога, ну, військова залога. Тобто, якщо би раптом козаки звідти з Дикого поля, із Запоріжжя, ті, які не перейшли в реєстровці, не почали повстання, то одразу польська ця залога їх присаджує. Іван Сулима вирішив, що так не буде, і пішов на Кодак і фактично його знищив. Але Іван Сулима, він був страчений з результатами цього повстання. Тут треба знати просто, що таке повстання було, і що за його результатами зруйнували Кодак і знищили там усю військову залогу. Наступне повстання останнє перед національно-визвольною війною, за 10 років до, 1638 рік. Це повстання має аж трьох ватажків: Павла Бута, Якова Острянина і Дмитра Гуні.
В результаті цього повстання за боєм під Кумейками повстанці зазнали поразки і було укладено ординацію війська Запорозького. По суті, ця ординація війська Запорозького обмежувала козацтво у їхніх правах. На вічні часи всі права і привілеї, які користувалися, надані нашим предкам, які вони позбавляються внаслідок бунту. Тобто те, що досягли реєстровці свого часу за часів Сагайдачного, так після його смерті стихає там активно, 38-й рік якраз таки цей період. Козаки позбавилися свого самоврядування, вони не вибирали старшину і гетьмана, реєстр зменшувався до 6 тисяч. Ну, це не так погано, тому що то був на початку 600, потім за Жмайла був 6 тисяч реєстр, за Переяславською угодою 8, так що зменшили тільки на 2 тисячі. Але ніхто не мав права йти на Запоріжжя, тобто всі мали залишатися, не можна було покозачуватися, таке явище воно було заборонено, плюс два польських полки мали постійно стояти на цих землях для того, щоб контролювати козаків. Тобто ординація війська Запорозького – це мінус. Ординація – це так, як обмеження, так, війська Запорозького. Позбавляють їх привілеїв за те, що вони такі нечемні і робили повстання. В результаті, за результатами оцих всіх повстань, після ординації впродовж 10 років на території України настав золотий спокій. Саме так називають цей час і цей період до національно-визвольної війни, поки не приходить на Січ Богдан Хмельницький і не показує всім, хто тут батько. Так, тепер щодо православної церкви, відповідно, щодо такого культурно-релігійного життя. Тут варто відмітити, що була Берестейська унія, яка православну церкву викинула за межі юрисдикції, тобто православ'я було поза законом, і весь цей період він асоціюється і ототожнюється із боротьбою за права православної церкви. Ми пам'ятаємо, що таку функцію мали братства, які були створені вперше у Львові 1586 рік, це було Львівське Успенське братство. В 1615 році формується Богоявленське братство в Києві. Глашка Гулевичівна, це була така шляхтичка, яка його профінансувала. І в 1615 році Сагайдачний, як один із захисників цієї церкви, вступив разом з усім військом запорозьким до цього Богоявленського братства. Далі ми пам'ятаємо, що Сагайдачний – це такий персонаж, який брав участь у Хотинській війні. Він був дуже таким впливовим і вагомим у свій час. Тому за те, що козаки беруть участь в цій війні на боці Польщі, він попросив відновити православну ієрархію. І тоді, за дозволу Польщі, було запрошено православного патріарха Феофана, єпископа, Єрусалимського патріарха. Його було сюди запрошено, і він висвятив на митрополита Йова Борецького. Ми пам'ятаємо градацію. Спочатку ми маємо Патріарх, потім маємо митрополит, а потім маємо єпископів і різних священиків. То цей патріарх Феофан приїхав і висвятив митрополитом Йова Борецького, так, тобто очільника православної церкви на одних територіях, там, на одних землях, у даному випадку на українських землях. То він висвятив певних єпископів і, відповідно, цього Йова Борецького як першого такого ієрарха. Про Йова Борецького, крім цього, треба ще знати, що він був ректором Львівської братської школи і першим ректором Київської братської школи. Тобто він в цьому релігійному і освітньому середовищі був постійно. Я завжди наголошую, що ті люди, які приходили до влади, займали посади, очолювали партії, організації, вони не викинуті десь з контексту, так? Вони десь були постійно. Ну і ми бачимо таке кар'єрне зростання Йова Борецького від ректора Львівської братської школи до, відповідно, <clears throat> до митрополита, того, хто був на рівні України, фактично. Далі Петро Могила, ще один митрополит київський, той, який був після Йова Борецького, відповідно. Він канонізований церквою, тому що він переклав Святе Письмо на українську мову, він заснував Києво-Могилянський колегіум, який потім став Києво-Могилянською академією. За цей період, тобто митрополита можна було, але його не визнали, і лише в 1632 році пункти для заспокоєння руського народу були підписані королем Владиславом IV, і тоді це право фактично узаконилося. Тобто там просто на рівні домовленості, а тут же цього митрополита узаконили. І цього добився якраз таки Петро Могила, як оцей головний такий митрополит. Петро Могила написав требник і православне ісповідання віри. Він визначив, впорядкував все таке церковне життя і позбавив права патронату, тобто коли вищі посадові особи і світські особи втручаються у цю таку церковну ієрархію, то він фактично це знищив. <clears throat> Потім він заснував консисторію, церковний суд, який стосувався тих, хто порушував якісь такі правила. Ну і українську мову, це я вже зазначала, це теж дуже вагомий його крок. Фактично Петро Могила був представником із Молдавського князівства, із їхнього такого князівського роду, але, як бачимо, в Україні він теж непогано пропрацював. Це щодо католицької церкви, тобто ми тут бачимо певні такі зрушення зміни. Спочатку вона опиняється поза законом, її захищають братства, спочатку у Львові братство, потім в Києві братство. Далі, за рахунок того, що козаки беруть участь у польських походах, їм дозволяють мати власного митрополита в 1632 році, затверджуючи це юридично, пункт для заспокоєння руського народу, відповідно. Першого митрополита, пам'ятаємо, це Йов Борецький, наступний після нього Петро Могила, який реформував церкву. Щодо греко-католицької церкви, то вона теж не супер круто жила, тому що це була нова церква, нова конфесія. І на самому початку вони не мали ні приміщень для того, щоб проводити ці богослужіння, ні налагодженої системи ієрархічної. Ну, тобто це так, як щось починати таке з нуля.
Ми знаємо, що Михайло Рогоза і Іпатій Потій – це ті, хто поїхали до Папи Римського в 1596 році і просили формування такої унії, єдиної церкви. Михайло Рогоза був першим митрополитом. Іпатій Потій – це просто батько унії, так? Іпатій, батя, щось таке схоже. Потім Йосип Вельямін Руцький, він був очільником Василянського ордену. Ми знаємо, що єзуїти – це чернечий орден, той, який захищає, відповідно, католицьку церкву, так, відкриває різні колегіуми, проводить різну просвітницьку діяльність. Братства – це ті, хто захищають православну церкву, а василяни – це ті, хто захищають греко-католицьку церкву. Тобто, як бачимо, в кожної конфесії були собі свої такі покровителі. Щодо освіти, ми пам'ятаємо, що в нас була Острозька слов'яно-греко-латинська школа, потім вона перетворюється на колегію і академію. Згодом в 632 році Київська братська школа і Лаврська братська школа об'єднуються в Києво-Могилянську колегію, а потім вона стає пізніше трошечки академією, вже таким вищим органом фактично. Київська братська школа – це там, де був очільником Йов Борецький. Лаврська школа – це та, яка була створена при Києво-Печерській лаврі, відповідно. Щодо книговидання, граматику Мелетія Смотрицького ми про Смотрицького говорили. Так, і про Мелетія Смотрицького, і про Герасима Смотрицького, про них ми вже згадували. Щодо культури, є такий момент, як інтермедія, з англійського слова інтер – між. Між виставами виконують, між актами, щоб не було скучно. Вертеп. Вертеп у нас асоціюється із Різдвом, коли там ходять з зіркою, з козою, з усяким таким, то це такий ляльковий релігійний театр. Релігійний ляльковий театр. Оці такі моменти пам'ятаємо. Далі, із таких ще культурних пам'яток треба запам'ятати оцю таку ілюстрацію до Сагайдачного, відповідно. Ну і, в принципі, щодо цієї теми все. Вона маленька, така невеличка, але дуже насичена подіями. Особливу увагу тут треба звертати на походи.